Завжди відбувається щось особливе, навіть коли нам здається, що це не так. НАТА КОБЕРТ. Я хочу поговорити сьогодні про віру. Що значить віра? Я маю на увазі не в релігійному форматі. Віра – це наша здатність, саме здатність сліпо вірити в надможливе. Щоб зростити велику і справжню віру, потрібно починати з віри в малі речі. Це значить, коли ми віримо в найменше і бачимо результати цієї віри, ми потихеньку звикаємо до здійснень наших бажань. Потім бажано підвищувати планку своєї віри. Так дію я і вам рекомендую. Тільки коли ми підвищуємо планку своєї віри, нам потрібно активно працювати над тим, щоб бути терплячішими в очікуванні результатів нашої віри. На цьому етапі важливо бути сміливішими в своїх діях на шляху до реалізації бажаного. Бути сміливішим значить бути готовим зробити стрибок в незнайомість. Тепер переходимо до віри в велике, до того, що ми вважаємо казковим, неможливим чи таким, що дуже важко повірити. Що ми робимо для цього? Ми ставимо високу планку на своє бажання. Це перше. Ми не занижуємо цю планку ні при яких умовах, які відбуваються в зовнішньому світі. Це друге. Ми постійно нагадуємо собі про те, що якщо наші маленькі плани реалізуються, так само і реалізуються і великі. Це третє.
І останнє. Ми з готовністю внутрішньо терпляче віримо, чекаємо і робимо хоча б маленькі кроки до великого вже сьогодні. Довіряйте собі і Всесвіту. Він нас добре чує та зразково виконує наші замовлення. І коли постає питання робити чи не робити, якщо так чогось хочеться, моя відповідь – робити. Краще пожалкувати про те, що не вийшло, ніж потім себе не простити за те, що так і не спробував. З любов'ю до вас, Ната Коберт. До зустрічі!